Привіт! Хочеш отримати знижку від компанії 3DWAY, просто гуляючи містом? Тоді дивись далі. Ми розмістили ось такі тубуси зі знижкою всередині у туристичних місцях Львова та у кав'ярнях поблизу нашого офісу. Твоїми знижками можуть бути 15, 25, 40 та навіть 50%, якщо пощастить. Уявляєш, як круто? Орієнтир на туристичні місця, а це на кав'ярні. Ми прибули до першої локації. З особливостей тут буде аж 3 схованки, але на одну людину дійсний один тубус з одною знижечкою. Локація номер 2. І наша дівчинка прямує, можу вам дати підказку, до найпопулярнішого пам'ятника Львова. Ось тут вас буде чекати тубус. Локація номер 3. І ми прибули до четвертої локації. Тут, думаю, все зрозуміло. Локація номер 5. А це вже локація номер 6, і ми переходимо до кав'ярень. Нагадую, вони знаходяться поблизу нашого офісу. І остання, сьома локація. Знижка буде чекати на вас у баристи. Все просто. Шукай брендований тубус, знаходь знижку всередині та зв'яжися з нами для її активації. Нехай щастить!